Всім привіт! Вітаю вас на каналі From Ukraine. Сьогодні для вас такі важливі новини з Європи. Щонайменше п'ятеро людей загинули і понад двадцять отримали поранення в результаті аварії міжміського автобуса компанії Flixbus. Нагадаю, ця компанія також здійснює свої перевезення з України в Німеччину і в інші країни Європейського Союзу. Важлива заява голови Ем Зе Ес Литви щодо російських ракет, які потрапляють у повітряний простір НАТО. Застереження від путінської пропаганди в Німеччині. Друзі, щоб бути в курсі і нічого не пропускати, раджу вам підписатись на цей канал, поставити лайк цьому відео. Так ви допоможете в боротьбі з російськими ботами. Також ще більша кількість українців зможуть почути цю важливу інформацію. Дякую вам. Отже, жахливе Д Т П в Німеччині. На жвавій трасі А дев'ять, що з'єднує Берлін і Мюнхен, перш ніж впасти на бік, автобус чомусь зробив різкий поворот праворуч. В результаті аварії п'ятеро людей загинули і понад двадцять отримали поранення. Автобус виїхав з Берліна з двома водіями та п'ятдесятью трьома пасажирами на борту. Це підтвердили також у компанії Flixbus. Автобус прямував до Нюрнберга, а його кінцевим пунктом призначення був Цюрих в Швейцарії. Аварія сталася через дві години вже після відправлення автобусу. десята нуль нуль за місцевим часом неподалік повороту на Лейпциг. Обставини аварії поки що до кінця не з'ясовані. Поліція повідомила, що на місце події були направлені рятувальні гелікоптери та велика кількість машин швидкої допомоги. У місцевих лікарнях попередили, щоб вони готувались до прийому великої кількості постраждалих. Наступні новини з Німеччини. Німеччина також розглядає можливість введення контролю на кордонах під час проведення Євро дві тисячі двадцять чотири з метою забезпечення безпеки. Основна мета цього заходу – запобігання в'їзду на територію України осіб, які можуть становити загрозу безпеці. Федеральна поліція пропонує розпочати контрольні заходи за два тижні до початку турніру і продовжити їх на тиждень після його завершення, що означає, що період контролю може тривати з першого червня до двадцять першого липня дві тисячі двадцять четвертого року. Важлива заява голови Ем Зе Ес. Глава Ем Зе Ес Литви висловив думку, що російські ракети, які потрапляють у повітряний простір країн НАТО, потрібно, звичайно, збивати. Його запросили прокоментувати нещодавний випадок з російською ракетою, яка перелетіла над повітряним простором Польщі, як ви знаєте, двадцять четвертого березня, але чомусь військові Польщі вирішили її не збивати. Це не перший випадок порушення повітряного простору НАТО, і вважаю, що в таких ситуаціях НАТО повинно реагувати, забезпечуючи захист. Він також висловив переконання, що якщо подібні інциденти повторюватимуться, це може сприйматися Росією як запрошення до подібних дій у майбутньому. Тому він закликав до зміни позиції і надсилання чіткого сигналу, якщо це повториться, ракети будуть збиті. Нагадаю, що міністр оборони Польщі також висловився, що якби ракета була спрямована на польську територію, то її б збили. Хоча ця заява міністра оборони Польщі дивно виглядає. Якщо російська ракета вже потрапила в повітряний простір Польщі, тобто вона перетнула кордон Польщі, її вже потрібно збивати, а не чекати, Полетить вона далі в Україну чи в іншу якусь сторону, чи ні. Важлива заява міністра сільського господарства Німеччини Джема Оздеміра. Він розкритикував фермерів з Польщі та Угорщини за те, що ті кажуть, що головна причина їхніх протестів нібито через збитки, що приносить імпорт українського зерна. Також він сказав, що падіння цін на зерно в Європі ніяк не пов'язане з імпортом зерна з України. І якщо хтось говоритиме, що це так, тоді нехай прикріплює факти, тому що це все путінська пропаганда і не більше. Ось такі, друзі, важливі новини для українців з Європи. Як завжди, вашу думку висловлюйте в коментарях під цим відео. До зустрічі!